Всіх вітаю! У мене ранок, я вже тут десь хвилин 10 грію автомобіль і збираюсь вирушити у невеличку подорож країною. Подивіться, яка чудова погода. Кінець лютого, на вулиці десь плюс 5, плюс 7, сонячно, і я обожнюю в таку погоду кудись їхати автомобілем. Автомобіль працює чудово, їде чудово. Подивіться, якраз 110 км на годину і рівно 3000 обертів на тахометрі. Ну а пічка потрошки розігрівається. Дивіться, яка пташка літає. До речі, хочу вам сказати, що на цій приборці рівень палива відображається більш так коректно відносно старої приборки, що доволі таки зручно. І сьогодні я хочу вам розповісти про деякі мінуси, з якими я зіткнувся за час володіння автомобілем. Хто не знає, я вже четвертий місяць володію автомобілем ЗАЗ Сенс. Це мій перший автомобіль і, скажімо так, перший досвід володіння автомобілем. Перший мінус, який я можу назвати, це те, що автомобіль у порівнянні з його відсутністю буде потребувати від вас більших витрат грошей та часу. І, до речі, я тут проїхав вже 90 кілометрів приблизно, і щось половини газу вже немає. Це мене трошки так бентежить. Ну, подивимось, що буде далі. А пічка працює собі. І, в принципі, на цьому всі мінуси, які я побачив, вони скінчуються. Так, є там такі собі нюанси, що я звик до автомобіля, до його наявності. І тепер, чесно кажучи, якщо мені кудись потрібно без автомобіля, то це трошки так дискомфортно. Є ще такий мінус невеличкий, це те, що є завжди ризик потрапити в ДТП. Ну, але це таке, або є, або нема. І ще один такий мінус, що треба завжди думати про те, де припаркувати автомобіль, якщо ви десь в великому місці. І поки я вам там розповідав про мінуси авто, подивіться, де я опинився. В одному з попередніх відео я їздив містом Миколаїв і було дуже багато відгуків, тому я пропоную вам впізнати це місто і залишити свій відгук. Щось газ скінчується. Проїхав майже 300 кілометрів і ось тут малює, що залишилось там мінімум газу, а їхати ще десь кілометрів 100. Цікаво, цікаво. Ну, подивимось, чи доїду я туди, куди мені треба, чи ні. Хочу ще вам сказати, що після налаштування клапанів авто стало їхати краще. От я їду 100 кілометрів, натиснув на газ, ну, десь в половину, І потихеньку-потихеньку автомобіль набирає швидкість. І подивіться, ще мені дуже цікаво, як змінюються оберти. Тобто 100 км це трошки менше за 3000, 110 це 3000, 120 це трошки менше за 3500. Ну, якби я так розумію, що чим швидше, тим економніше я і буду їхати. От 130 і трошки-трошки більше там 3500 тисяч. От вже майже 140 і трошки менше там 4000 обертів. Їду, і поки що ситуація по газу не помінялась. Проїхав ще 70 кілометрів, і як він показував газ на мінімумі, так і показує. А скільки там того газу, хто його зна. Щодо мінусів самого автомобіля ЗАЗ Сенс. Перший мінус, який я можу назвати, це те, що цей автомобіль не самий надійний. Я вже декілька разів стикався з ситуацією, що коли мені потрібно кудись їхати, автомобіль з якихось причин не хоче їхати в принципі. То замок в мене замерз, я не можу потрапити в автомобіль, то в мене акумулятор чомусь розрядився і машина просто не заводиться, то в мене стартер відмовився працювати, і це теж не дуже приємно. І все це воно веде до того, що ви або спізнюєтесь кудись, або взагалі переглядаєте свої плани на день, що не є, скажімо так, приємно. Ще один мінус, який я можу назвати, це те, що в цьому автомобілі постійно потрібно щось ремонтувати. З одного боку, це якби і плюс для мене, тому що я маю можливість, скажімо так, ознайомитись з автомобілем, вникнути в його роботу, але загалом це мінус. О, дідусь мого автомобіля. І я скажу так, можливо, це мінус тому, що в мене не новий автомобіль, і тому що попередні власники ставились до нього, ну, скажімо так, не дуже дбало, але не дивлячись на всі ці, скажімо так, мінуси, я автомобілем дуже і дуже задоволений. Мені все в ньому подобається. Ситуація по газу так і не помінялась. Проїхав я загалом 400 кілометрів, їду спокійно, все добре. І я так гадаю, що треба оце відображення кількості газу просто налаштувати іншим чином, бо воно трошки прибрехує.
Доїхав я до газової станції, заправився і можна спокійно їхати далі. Єдиний нюанс, що проїхав я 400 км, а заправив 36,3 літри газу, що трошки неочікувано багато. До речі, пічка видає майже 56 градусів, що майже рекорд. Цей день добігає кінця, і моя подорож теж. Проїхав я майже 560 кілометрів, газ ще трошки є, а десь там позаду сідає потихеньку сонечко. Якось нерівномірно все ж таки світить ця приборка, треба з цим щось буде зробити. Наступний день, і сьогодні хочу трошки попрацювати зі своїм стартером. Ось так он в мене виглядає. Заміню бендекс на новий і заміню втягуюче реле. Ну що, відеомагія і все готово. Зараз піду ставити на авто. До речі, старі запчастини для цього стартеру, в принципі, вони в нормальному стані, вони повністю справні, працюють, але, на жаль, чомусь вже підводять. Встановив стартер на своє місце, вже його перевірив, він працює, все чудово, все добре. Якщо пам'ятаєте, в мене тут на акумуляторі був пакетик, я його прибрав. І ще помітив, що все ж таки потрошки-потрошки в мене десь дівається моя охолоджувальна рідина. Хоча отут ці патрубки, я їх підтягував, вони зараз сухі. І от там от я подивився, трійничок цей, він теж сухий, тож десь ще є якесь місце, куди вона тікає. Ранок наступного дня, на вулиці десь мінус 7, я щойно завівся, грію автомобіль. Зараз ситуація ось така, все замерзло. Позаду ситуація ось така, і тут видно, що обігрів заднього скла не працює, роблять тільки дві смужки. За 10 хвилин ситуація ось така. Лобове скло починає вже нормально так відтавати. Позаду ситуація ось така, в принципі, все добре. І залишилось тільки оце скло. Ну а заднє ще навіть і не пробувало танути. Пічка гріє доволі непогано, я собі спокійно катаюсь містом. Погода просто чудова, я б навіть сказав дивовижна. Єдиний мінус, що доволі холодно. Десь мінус 7, мінус 8, десь так. Наступний день, і ви тільки подивіться на цю погоду. Йде сніг, правда, десь мінус 1, 0, не дуже холодно, але можна отак от брати і ліпити собі бабу снігову. Сьогодні поміняю лампочки оці. Це старі лампочки мої зі старої приборки, я їх ставлю в цю нову. Єдине, що я так гадаю, я просто зараз подивлюсь, як краще мені їх поставити з оціми, ну, як би я їх не знаю, резиночки, ковпачки, чи що воно таке, чи без них. Ну, зараз приборка світить отак, і зараз не дуже видно, що світиться тільки, ну, скажімо так, пів приборки. Міняти буду ось такі LED-лампочки на звичайні. Вже тут все розібрав, підготувався і ось так світить приборка з зеленими ковпачками. Ну і тепер спробую зняти ось ці зелені ковпачки і подивимось, що буде без них. І без цих ковпачків світить трошки яскравіше. Ну, в принципі, це очікувано, тому я залишу ось так от без тих зелених ковпачків. Ще сьогодні займусь ось цими часами. Я їх вже розібрав, оскільки я сюди заліз, і я бачу, що там є два таких нюанси. Ось тут в углу дисплея якесь потемнення, і ось цей резистор, він, якби бачно, що він нагрівається. Ну, зараз тут все передивлюсь і спробую полагодити. Ну що, все запрацювало, все світиться, начебто все добре, тож встановлюю все це на місце. І хочу вам показати фінальний результат. Ось так світиться зараз приборка зі старими лампочками без зелених ковпачків. Світиться чудово, мені подобається. А ось так світять часи. Зараз покажу. Хоп, і дивіться, як вони плавно так раз і засвітились. І так само плавно вони перестають світитись. Так, і я одразу тут хочу спробувати налаштувати газове обладнання, тому що, чесно кажучи, витрата 36 літрів на 400 кілометрів мене трошки не влаштовує. Пробую ще раз тут все відкалібрувати і подивимось, що зміниться. І треба буде ще полагодити лампочку, тому що задні ліхтарі чомусь не працюють.